Це я е, хочу зняти відео просто як для практики.
Ідіть, що хоч.
Щоб...
Що хоч уже ж реально.
То дивіться, ми вам десь скільки процедур роб...
П'ять уже є.
П'ять зробили.
Да, вже є п'ять. Так уже ж реально ж помогло вместо нафлабіна. Уже ж нафлабін кончився.
А нафлубін скільки часу ви кололи?
Ну. Два рази на сутки получався.
А скільки часу? Місяць, два?
Да десь полгода.
Півроку.
Да. Це нафлабін.
А взяв я вас оце десь е, два тижні тому.
Тиждень реально.
Тиждень тому.
Да, законно.
Це вас дуже боліло. Ну, розкажіть свої симптоми.
Да-да. Позвоночник. Между лопатками боли. После, после, лопа, после позвоночника лопатка дала, после лопаток груди. После грудей уходила у руку сама мышца. От локтя и до ладошек. Сумасшедшая боль. А то кололся я нафлабином.
І це така була біль, що вночі ви вставали.
Да-да, вночі, ночі вставав, мився холодною водою, так подхватив. Просив я, тебе чувствую, сопляки пустив.
А можете показати, де ви себе кололи, ну, на попі?
А, да, пожалуйста. З двох сторон.
Це дуже цікавий пацієнт, тому що коли він...
О, ось там і там з двох сторон.
Присідайте. Коли він прийшов, то в нього в, в міжлопатковій ділянці просто були м'язи як залізно, як залізо. Наскільки все сковано, болючі. Оці м'язи шиї, ремінні м'язи, м'язи, які піднімали лопатку. І є, що утворюються рубці в м'язах, міофіброз, а в нього не міофіброз, в нього міосклероз. Тобто не то не склероз навіть, а кальциноз. Тобто камінці в м'язах. Бо коли ми, коли я йому це робив, то там оці камінчики, вони аж хрупали. Ну і до сих пір хрупають. І з цього боку, і з цього боку.
Не грудна клітка сама вся боліла.
Та, а потім, що ще в нього було, тобто ми йому надосні м'язи роби, розробляли, підосні, трапецієвидний м'яз. Тобто ззаді оце все розробляли. Тоді, тоді трошки пізніше я йому почав робити драбинчастий м'яз. Він між отут грудино-ключично-сосцевидним, отут знаходиться, але він є там передній, середній, задній, і є ще навіть найменший драбинчастий м'яз. Тобто, коли ми це я йому розробляв, там все було теж напружено, сковано дуже сильно.
Після кожної процедури отут вже такої скованості нема. Ну, ще воно трошки є, але оця скованість, вона почала проходити. І він оце вперше за півроку, що оці дві ночі ви не брали на флубін. Ну,
На флобі не коловся.
спочатку, ще вам скажу, воно йому відпустило тут. Спочатку це між лопатками, шия. А тут ще трималося. А вже пізніше, коли почали драбинчастий м'яз, оце лікарі дуже часто на нього увагу не звертають. І треба по всі три, всі групи прощупувати, бо там є різна анатомічна будова в різних людей. І там виходить плечове сплетення, от яке йде на руку. Це все треба розробити, щоб був отакий цікавий клінічний випадок.